Хочу запропонувати вступити до нашої спеціальності 132 матеріалознавство. Це освітня програма, розроблена за цією спеціальністю ОПП, теж називається матеріалознавство. Присвячена ця програма розробці новітніх технологій, новітніх матеріалів, розумних, креативних, сучасних, перспективних матеріалів, а також ми пропонуємо навчатися на бакалавраті спочатку, потім вступити до магістратури і потім вже продовжити навчання в аспірантурі за цією спеціальністю. Бажаємо нашим майбутнім студентам, нинішнім школярам, одержати прекрасну перспективну освіту і потім впроваджувати її у майбутнє сучасне життя.